У нас на огляді мрія і казка для кожної дитини, а також їхніх батьків The Land of Legends. І зараз ми зайшли на ресепшн. Тут відразу такі компліменти для юних і для старших, желейки, цукерочки і так далі. І зараз починаємо огляд цього комплексу.
На території The Land of Legends також є готелі, в яких можна поселитися, жити, проживати, а також розважатися. І зараз я вам покажу готель Kingdom Hotel. Одразу на вході такі смачнющі, смачнющі желейки, цукерки. Прибрано все дуже в казковому, красивому, яскравому стилі. Тут одразу такий коридор з кривих дзеркал, <laughs> можна посміятися, уявити себе в різних образах і зросту, і ваги. І проходимо далі, дивимося номера. Номера теж в такому ж самому стилі, все в казковому, яскравому, такі красиві елементи декору присутні. І поселившись сюди з дітками, у вас буде дійсно таке відчуття, що ви живете в казці, а ваші дітки будуть дуже щасливі від цього. І якщо ви не знаєте вже чим тих діток своїх здивувати, то це саме буде то. The Land of Legends – це турецький Діснейленд. І поселившись в готелі на території The Land of Legends, ви можете мати повністю в кругозорі 360 градусів дуже багато різноманітних розваг. Це і лунапарк, це і аквапарк, і дуже багато екстремальних, і повільних, і релаксових зон. А також є така міні-Венеція, і тут відбуваються ввечері вечірні шоу-програми. А якщо ви візьмете ще й вигляд на парк розваг, то це ви можете сидіти просто на балконі і спостерігати за вечірнім шоу. Зазвичай на вечірнє шоу є окремий приїзд туристів, які приїздять і його спостерігають. Для гостей, які проживають в мережі готелів Rixos, відвідування The Land of Legends є безкоштовно. Також, якщо ви відпочиваєте і поселилися в готелі Kingdom, то вас будуть безкоштовно возити на пляж. Якщо у вас відпочинок від 7 ночей, то щодня ви можете користуватися пляжем Rixos Belek і повністю всією інфраструктурою, басейнами, барами, рестораном, і так будете мати на день 5 годин. Ну і, звичайно, що до того і після того можете розважатися на території готелю або в дитячому клубі можете залишити дітей, діток залишають від 4 років, або на території. І в готелі, в головному ресторані ви можете тільки снідати і тільки вечеряти. Обіди ви можете брати в будь-якому місці по території парку розваг. Для жителів Кінгдому, а також інших готелів, які є на території The Land of Legends, це така концепція. Тому що ви поснідали і йдете гуляти в парку розваг, розважатися, і де вас обід застав, там ви можете пообідати. Сама територія The Land of Legends дуже-дуже велика. Щоб обійти всю територію, потрібно, напевне, дня 4, оскільки вона займає 400 тисяч метрів квадратних.
І для дітей справжній рай. Кожного дня ви можете міняти локацію. Хочете аквапарк, хочете лунапарк, хочете різні магазинчики. Також є більше як 200 магазинчиків на території. А хочете, залишаєтеся в дитячих клубах, які є в критому приміщенні Кінгдому. Ну і зрозуміло, що все це є безкоштовно, абсолютно. І територія The Land of Legends, а також в території готелю. Ну і також є для дорослих спа-центр досить хорошої якості, де ви можете відвідати сауну, відвідати тренажерний зал, а також хамам.
Це дуже красивенько виглядає, естетично. Сауна, хамам безкоштовно. Тут такий зал. Можна дивитися спортивні ігри, різні матчі. Лаунж-зона така з алкогольними і безалкогольними напоями. Так, такі стійкі олов'яні солдатики. Також тераса для посиденьок. Тут чай можна замовити, який хочете. Зона зелена, красива, між деревами. Ну, зрозуміло, що сюди приїжджають не заради моря. Готель не на першій лінії, але користується пляжем Ріксос Белек. Якщо відпочиваєте 7 ночей, то вас завозять безкоштовно щодня, в день. І можете користуватися повністю баром, рестораном Ріксоса Белек. Так, і тут центр розваг. З будь-якого готелю ви можете сюди приїхати, купити квиточок. Так, а це така торгова вуличка, авеню, шопінг-центр з вказівниками, де що знаходиться по праву і по ліву сторону, річечка між ними. Тут у нас готель для проживання. Проходимо місточок і заходимо в казку. Та розташування The Land of Legends. Величезна зона аквапарку, також різні локації, все підписано.
Парк, она работает только в летний сезон. У нас есть специальная зона, это тропическая лагуна. Она находится у нас вот здесь. Здесь у нас примерно 12-13 водных горок. Они у нас подогреваются в этом году с 15 октября по 15 ноября. Здесь у нас зона с подогревом, а остальная зона без подогрева. И только в летний сезон. А эта зона у нас круглогодичная. Все аттракционы, они все работают круглый год.
Также в этом году с открытием Nickelodeon отеля мы открыли Nickelodeon Land. Здесь у нас три зоны: Щенячий патруль, Star Trek и Bikini Bottom. Две водные горки. Также, давайте так начну. Мы были с вами только что в Kingdom отеле, на наш первый отель. Здесь у нас находится наш второй отель Nickelodeon. Здесь у нас концепция Fully Board Plus и 5 тематик: SpongeBob, Даша Путешественница, Щенячий патруль, Star Trek и Черепашки-ниндзя. Также с открытием Nickelodeon отеля мы открыли новую зону, новый тематический парк. Это Nickelodeon Land. Здесь у нас три зоны: Щенячий патруль, Star Trek и Bikini Bottom. Также, если посмотреть на наш тематический парк, он разделяется на две зоны, на две части. Это аквапарк и Adventure Land. Эта зона у нас открыта только летом. И здесь у нас есть специальная зона, это тропическая лагуна. Здесь у нас она почему специально? Потому что здесь у нас подогреваются бассейны и водные горки. В этом году с 15 октября по 15 ноября у нас они с подогревом, а другая зона не подогревается. И 15 ноября она вся закроется. А эта зона, она работает круглый год, все аттракционы работают. Также у нас есть шопинг-авеню. Эта вот зона, она для всех, всех бесплатно. Как вы можете подумать, как торговый центр для всех, да.
Ну, понятно, для всех.
Здесь у нас есть больше 200 магазинов, много брендов. У них есть точки питания, которые для них включены в парке. Их всего 8, для них включены. Еды, напитки они могут здесь бесплатно тоже покушать, попить. А для отеля Nickelodeon такой концепции у нас нету.
Мгм. А ночное шоу, там Венеция, что-то такое?
Вот. Ночное шоу на данный момент у нас начинается здесь и доходит до сцены. Вот здесь вот начинается в 9:30 каждый день вечером.
Мгм. Это просто на лодке, да, на гондоле?
На лодке, да, они с другой точки начинают, плывут до сцены, и основное шоу уже там закрывают.
Мгм. Мгм.
Как бы тоже есть своя программа, как сказать, они всегда как бы меняются у нас. Вы можете также скачать наше приложение, там тоже у нас много, ну, они обновляются уже актуальные там концерты, другие фестивали, шоу, они там написаны, записаны.
Мгм.
Здесь есть своя зона для наших отелей. Здесь шезлонги и зонтики. Ну, такая вот специальная зона только для наших гостей есть.
Мгм.
А здесь уже общая зона получается.
А если общая зона, то надо оплачивать, да?
Нет?
Нет, это тоже, да?
Да. Ну, это как бы более такая приватная зона получается для наших гостей.
Ага. Меньше народа.
Да.
Мгм. Насправді дуже класний центр розваг для діток, це такий турецький Діснейленд.
В якому можна загубитися, забути, який <laughs> це день, яка пора року, тому що тут дуже казково і дуже багато різноманітних атракцій в різних тематиках. Це і лунапарки, і аквапарки, і штучні басейни з штучною хвилею, вірніше, і мальдівським пісочком, грає музика, дуже багато казкових персонажів, все яскраво, красиво. В цьому Land of Legends можна відпочивати як на території, якщо ви поселитеся в готелях, так і в інших готелях країни Анталійського узбережжя. Вам буде дуже близько придбати окремий квиточок і приїхати сюди на розваги. Ну, звичайно, якщо тут жити, то це окрема історія, окремий кайф. А якщо приїхати з іншого готелю, то все одно рекомендую хоча б одну таку поїздку вам організуватися і зробити, пожертвувати морем, сонечком і тут, знаєте, подарувати дітям казку, справжню казку. Крім парку розваг і аквапарку, тут є ціла така вулиця торгова, річка між торговими рядами. Тут можна просто для дорослих піти, скупитися, придбати для себе цікаві речі, одяг, взуття і інші ювелірні прикраси, тому що дуже тут класні магазинчики, їх є всього 200 штучок. На території Land of Legends також є місця, де можна поїсти, перекусити. Для проживаючих готелю Kingdom, то в сніданок і вечеря в головному ресторані, а по території 8 ресторанів, де можна безкоштовно пообідати. Ну, а звичайно, для гостей з інших готелів, то можна за додаткову оплату також в будь-якому ресторані пообідати. Ви знаєте, діти в мене вже дорослі, але я все одно би з ними приїхала в цей парк розваг для того, щоб подарувати ще якісь хвилини щастя і повернутися в дитинство, тому що тут насправді дійсно дуже казково. Проживаючи в даному готелі, все одно зберігається індивідуальність, тому що готель має всередині інфраструктуру ще свою таку дитячу, і виходите за межі готелю, і ви одразу в парку розваг. Тому що він в центрі парку розваг.